У пунктах спостереження за погодою на метеостанціях вимірюють атмосферний тиск, температуру, вологість повітря, вітер, хмарність, кількість і вид опадів, видимість, тумани, хуртовини, грози тощо. На основі метеорологічних спостережень з наземних і морських метеостанцій, а також радіозондування, метеорологічні дані, отримані у вигляді цифрового метеозведення, розшифровують та наносять на синоптичні карти. До відома, синоптична карта – це географічна карта, на яку цифрами та символами нанесені результати спостережень за погодою на мережі метеорологічних станцій у певні моменти часу. Синоптичні карти є приземні, за даними наземних спостережень з наземних і морських метеостанцій на метеомайданчиках в ручному і автоматичному режимі. І висотні карти погоди за результатами радіозондування атмосфери на аерологічних станціях. На синоптичних картах позначають розташування атмосферних фронтів, області дії циклонів та антициклонів, температуру повітря, напрямок і швидкість вітру, види атмосферних опадів тощо. За ними визначають можливість настання ясної чи хмарної погоди, утворення опадів, зміни температур, траєкторії переміщення циклонів та антициклонів і вирогідні шляхи їхнього розвитку в найближчі дні. Під час обробки карти основні метеорологічні величини та явища позначають умовними знаками та різним кольором. Синоптичні карти складають для прогнозування погоди.